Мирного неба всім! Сьогодні зробимо з вами розклад, що наближається, які події до вас, але це самі-самі-самі швидкі події, тобто от-от-от. В якому ви стані подивимося, про що ваші думки, що було в минулому, що є зараз. Нова колода у мене. Так, від Ламучі дизайн. Ну що, поїхали? Ви. Зараз розкладу. Подивимося ромбом. Думала, що мені, який розклад зробити. В принципі, цей має бути швидший, так як сьогодні вже трошки пізно. Так, додаткові. Песик у нас на колоди. Так, майже всі влізли. О, дуже добре. Колода невеличка. Ну що? Карта мужчина. Ну що, з зірками? І ви в розпізнанні або в романтична якась історія вас дуже, дуже цікавить, або ви знаходитесь в романтичній історії. Карта бланки, в принципі, чоловіка, але по минулому лягає. І, можливо, це якесь спілкування, спілкування на відстані, бажання якісь такі, але це, скоріше всього, бажання, щоб, ну, так як зараз в місяці, воно не зовсім на місці, це ваше бажання, розумієте? Це, можливо, спілкування, кажу, в інтернеті, через інтернет, якась є віддаль між. Давайте чуть-чуть більше, тому що на події, на місяць якось зараз, що тут у вашій голові?
Ой, місяць, а що ж це таке? Лисиця, ідейка, плітки, гробік. Суперечка якась, переживаєте, особливо якщо жінка, та, в принципі, якщо мужчина дивиться, така сама історія, тому що мужчина, якщо зайшов мужчина і дивиться, за, ну, в принципі, також моменти зради. І жінка тут, так, ну, тут якась суперечка є. Тут в голові, в принципі, проходить те, що і змія, і лисиця, і в стані якихось розбірок, тому що, ну дивись, от я тобі покажу, от я найду правду, от така ідея у вас, розумієте? І якщо щось не так, ух, закрию, так закрию. Все, кінець всьому. Ну, якось, от бачите, вроді така гарна історія. На серці у вас було доволі... Угу. У вас на серці була доволі така позитивна історія. От щось вас все-таки дратує. А дратують якісь документи, або якась історія, або якась питання, от бачите, інформація все-таки, тому що це певні документи йдуть. Ну, щось не слава Богу, щось не так. Давайте подивимося, що тут буде відкриватися. Тому що, дивіться, в серці у вас така доленосна історія. Ви би хотіли розібратися з моментом, ну, скинути тягар, напевно, я би так сказала, тому що тут хрест і вежа, це може бути такий досить довгий тягар самотності. Ну, а хотілося б, ви могли думати, що тут історія вже доленосної зустрічі, але ви не впевнені, воно поки що не лягає у вас якби в такій лінії подійній, субетійці ніби, а лягає в тому, що вас це хвилює. Вас це хвилює, у вас ідея фікс, ви переживаєте, що, можливо, якась зрада, можливо, не то, може, ну, дивіться, може бути мужчина, якщо ще дивиться, може переживати її за свою історію, скажімо так, Як би це правильно сказати і легше, за свою історію, не можу слова знайти, щоб було все добре в його історії, як мужчини. Так, а тут коса ще виходить. Що ж таке різко? Тут якір. Добре. О! Позбавитись? Чи що? Крису. Тут дитина. Тут хмарки. Але тут подія, в принципі. Так, секунду. По-перше, у нас любовна історія. Жінка, скоріше всього, підозрює просто, та й мужчина, ну, я вже це сказала, підозрює якусь не зовсім чисту історію, не зовсім чисту історію, або це вже могло щось відбутися, як по моменту зради. Люди хочуть, в принципі, з'єднатися або примиритися, але щось не дає. На саме ближній час вилетіла мені карта персня, в принципі, як я мішала. На самий ближній час історія поки що... Та що ж таке? Дивіться, вилітає, вилітає. Несподівано прям вилітає аж на землю. Історія, в принципі, скоріше всього, буде чуть-чуть затягнута, тому що зараз є історія. І знову, не повірите! Ха-ха! Бачите? Добре, тут союз, тут у нас вийшла зустріч все-таки. Дім, зустріч в домі. І зараз я таки відкрию дерево. В дім хтось біжить. Слухайте, тут може бути підозра, але підозра, яка не буде увінчана, ну, тобто успіхом. Підозри всі, я думаю, що відпадуть, але я таки відкрию, тому що тут є скидування на серці, вам стане легше, на серці вам як оновлення піде. Але самий найближчий час і от затягування від теперішнього, от ви хочете, щоб дуже скоро щось вирішилося, а воно буде, в принципі, чуть-чуть стояти на місці. Чи інформація не приходить, можливо, вчасно, так, як ви хочете, а ви хочете щось дуже швидко знайти, дуже швидко відкрити, поговорити, поставити на місцях, вас щось дратує, у вас оця ідея фікс, все, зараз розбираюся, завершаю, якщо ви підозрюєте, якщо у вас є стосунки, до прикладу.
А якщо питання <clears throat> без стосунків, ну, тобто, якщо ви в самотності, тут можна пошукати трошки інші причини, чому ця самотність вас турбує. І в такому випадку може бути, що буде момент, ви над чимось задумуєтесь, буде момент очищення, має бути. Ви маєте знайти, це, напевно, ваші будуть, ну, трошки ваші, скажімо так, а трошки від вищих сил. Підказка. Коли вскриється якась історія, або вскриються якісь предмети, або ще щось, ну, тобто те, що вам завдавало, скажімо, болю, лиха, або ще щось, або закривало ваші стосунки. Ну, якщо було питання все-таки глибокої самотності, воно вскривається, але це піде чуть-чуть далі, розумієте? Не от-от-от, на самий ближній час, на самий ближній. У вас залишається момент оцієї, ну, не турботи, а якби топтання на місці, і будете себе доводити, можете, знаєте, трошечки такі виснажливі, як до, називається, ну, знаєте, як до сказу, ну, може бути. Тому що у вас ідея фікс, просто ідея фікс така, що все, не хочу, не буду, не бачу ніякого, от сонця ви не бачите, розумієте? Хоча от воно, сонечко є. Вам витримку тут потрібно, якусь витримку, і для вас щось відкриється. І не даремно у нас перстень два рази випадав, просто випадав, я вже тут буду, а то воно мені втікає аж на підлогу, цей ваш перстень. <clears throat> Ну, або знову ж, дивіться, перстень міг випадати, тут доволі така, кажу, непроста історія на якорі стоїть, і тут вашому, під'їдає ваше серце, під'їдає ваші почуття. Це може бути як закольцована історія, яку, в принципі, ви знову хотіла ви серце, але я вчасно злапала ваше серце, бачите? Хоч, ох ти, ну все, це вже третій раз. Тримайте серце, тут щось, по-перше, є якась закольцовка, тут буде, якщо вам щось портили історію, тут явно порчена історія на ваше кохання. Ви вирветеся, те вже, що я говорила, ви вийдете, справитесь з ситуацією, знов пішла зустріч, і знову ж у нас тут песик, розмови йдуть, тобто зустріч якась, хороші карти. Але це буде чуть-чуть дальше, чуть-чуть дальше. Ну, кажу, місяць, сам місяць <clears throat> може бути програтися тут в місяць, а не ці, розумієте, оцей розклад, він говорить зараз і от вже входить, воно може війти навіть годину, день, ну, максимум там якісь, ну, це дуже швидкі такі події от в цьому розкладі.
<clears throat> З ким резонує, воно завжди так є. А тут якось показано, що воно буде, от будете стояти на якомусь такому, ну, в якійсь оцій історії, поки щось не завершиться, поки щось не відкриється, і ви цього не позбудетесь. Але в будь-якому випадку, знову ж, розмова йде, якась історія з пташками. Ну, це розмова, переговори, ну, або хтось дійсно щось вам принесе, якусь інформацію, або щось в документах, от в інформації, воно якби закрито там глибоко у вас. Ще може бути момент служіння, тому що це таке віддача, служіння може бути, тому що це рівень серця. І ну що, витерпіти, тут хмарки ще є у вас, бачите, ну я не можу вам сказати, що прям так, <clears throat> так буде по косі, воно буде швидко, воно буде розвіюватись, сонечко ваше вийде на перший план. Все-таки, можливо, дійсно якась історія з доленосною зустрічю у вас, або в минулому, ну, в минулому була і тепер конюшинка. Але чуть-чуть пізніше, оце розрішиться чуть-чуть пізніше. Кажу, або до місяця часу, ну якось так. Ну, тому що тут є стопова, тут якір. Якір на стопі, а потім от ісув іде, зміни йдуть, або поїздка якась іде. Ну, от якась така історія. Так, ану, що у мене там? По-моєму, ще би чуть-чуть. Як скажете, 14 хвилин. Якось так мені. Ви тут просто, ну, тут просто при тих картах, якщо, ну, в будь-якому випадку жінка або мужчина дивиться, розумієте? Ну, <laughs> або жінка явно не дитина, якось так. Але хтось може натворити нехороших речей. І ці нехороші речі, я не думаю, що вони вам потрібні. Що це за історія?
Тут є прив'язаність, тут є навіть більше того, тут може бути історія програється з питанням дійсно дитини або материнства. Може бути, тому що, бачите, місяць і дитина. Місяць і дитина, ну, луна і дитинка – це реальне материнство, і тут щось як в ключику, тут, ну, тобто це питання. Чи могла бути історія, до прикладу, ну, я рідко дивлюся на змію як на сексуальність мужчини. Ну, якось воно, розумієте, не зовсім. Але тут змія при сонці. Може бути якась історія такого екстатичного, скажімо, викиду енергії. Чому ні? Може бути, що якісь розбірки або якесь очікування і хвилювання по дітонародження або зв'язано з дітьми. Але тут кажу, тут щось таке от дійсно як материнство, як дітонародження може бути. І вияснення, відкриття цієї історії. Може бути історія хвилювання, чи вірна людина, чи ні, може бути. І тут іде в нівеляцію вирівнювання самої ситуації, навіть не те, що знищення, тут нема що нищити, бо знищення ситуації або інформації, бо навіть інформацію могли, в принципі, знаєте, набрехати хтось що зміг. А тут, як кажуть, виїденого яйця нічого не коштує. Ну, тобто, взагалі, щось відкриється таке, або буде якесь розуміння, що щось було надаремно. Ну, ключик вірності, бачите як? От дивіться, що лягає, який тут квадрат лягає. Ну, давайте ще і будемо завершити. Ну так, тут була історія по якійсь розвилці, але розвилка сама по собі, воно не актуальне. Тут щось явно не актуальне. Просто по мужчині іде, там видно? Ага, вибачайте, хто дивиться. Зараз. Все, є, по-моєму. От, якщо щось було, то було, ну, як кажуть, далеко, зірки і сонце, це щось і закривається гробіком. Ну, тобто, це щось, ці розбіжності, або ця розвилка, або це було дуже, або дуже-дуже давно, або дуже-дуже неправда. Ну, розумієте, щось...
А ви знаєте, що додатково, хто дослухав, молодець. А от тепер точно, хто дослухав, молодець. Тут якась історія у вас давнішня, от така, до прикладу, як я вже розказала. А тепер йдуть щасливі зміни, і прям ці зміни йдуть, або цей мужчина прям іде в дім до вас і розкриває якусь тайну. І цей мужчина ведмедем іде. Тут може бути поворот мужчини, поворот чоловіка додому. Тут може бути, ну, от якась така історія, не буду казати, що поворот жінки додому, але, ну, якщо мужчина дивиться, тут може бути вияснення історії по відношенні, розігруються якісь події в вашому житті. Те, що було давним-давно, воно вже якби стояло там десь на паузі, ще щось, ви вже жили якусь історію своїм життям, Ви жили своє життя, якась історія, якби, можливо, вже була далеко-далеко позаду. А тут виходить, що, ну, в принципі, з минулим і також відстань. Може бути, особливо для тих, повертаючись до попередньої розкладки, якщо десь від моменту перегляду, десь тоді будемо брати місяць назад, якщо якась інформація вспливала або з'являвся колишній, от якось так. Ще раз кажу, це додаткова інформація. Або якась історія любовної, ну я не знаю, любовна якась історія, можливо, щось було закрите, знов була якась колись десь або зрада, або може була суперниця колись, або якийсь не той вибір дороги також міг бути. Те, що по минулому я говорю. Зараз цього немає. По-перше, у вас йде як щось оновлене. А з другого боку, це може бути реально місяць, дитина, різке народження, інформація, річниця. Річниця. Тут ще може бути, особливо в кого актуально, коли ви зайшли, якесь питання, день народження, або чи є, ну, ваше, або чийогось день народження. Також така історія може мати значення. Відкриття якоїсь, от відкриття, розширення горизонтів, вскриття якоїсь інформації для вас. Ну і знову ж вона проходить по моменту, ну якби, що людина вірна.
А підозри були по моменту, ну, зради. Ну, кажу, або якась, хтось щось наговорив не то. Ну, знаєте, в житті різне буває. Ну, або хтось себе повів, можливо, хтось хитрував. Тут що може бути? Хтось, до прикладу, не признавався у якійсь своїй довгий час, можливо, у своїй зацікавленості. От, може, хтось з вами довго дружив, до прикладу, а не говорив, що має якийсь більш цікавий інтерес, або з вами довго спілкувалися, а сама людина могла бути, ну, трошечки, знаєте, закрита в відношенні можливостей спільного дому, спільних стосунків або ще чогось. От якось так. А тут якийсь час так ніби себе показує, що можливо, але пам'ятайте, чуть-чуть пізніше, на даний момент, ну, чуть-чуть пізніше, все, <laughs> я вже не буду повторюватись. Дякую вам і до зустрічей!